42 метри обсадки, 51 метр обсадки. Дивіться, перепад який. Грубо кажучи, 9 метрів. Відстань між свердловинами складає тут 3 метри. По дебітності свердловини я нічого не можу сказати. Тут 7 кубів, тут уже 5 плюс, я думаю, точно буде. Ми будемо заміряти показники і вам покажемо. Йдемо далі. Ось іще свердловини, дві. Тут обсадка до граніту. Тут щось 42, тут 44, плюс-мінус однаково. Але дебітність 400, 450, тут біля 5 кубів. Як спрогнозувати глибину свердловини і дебіт свердловини? Да ніяк. Я вам оце об'єкт, мегаоб'єкт, який показує те, що в граніті сказати, яка буде глибина і який буде дебіт, нереально. На минулій лінії, я зараз минулу лінію пройду, покажу вам теж багато свердловин тут робиться, тут до 100 свердловин. І ще будемо переїжджати, переїжджати, переїжджати. І буде показувати багато контенту, грубо кажучи, на території гектар, десятки свердловин і різноманітні глибини. Все, дякую, звертайтеся, контакти профіля.